Я хочу поставити тобі одне просте питання. Скільки грошей пройшло через твої руки за все твоє життя? Можливо, минулого року ти заробив п'ять тисяч доларів у свої двадцять п'ять років, а перші гроші ти отримав у чотирнадцять років, і це було п'ятдесят доларів або там тисячу гривень. Якщо додати все, що ти заробив за ці роки, вийде певна сума. І це може бути сто тисяч доларів, п'ятсот тисяч доларів або навіть два з половиною мільйона доларів, залежно від того, хто ти і який твій фінансовий шлях. А скільки з цього лишилось у твоєму гаманці? Справді, я говорю про те, що дійсно є зараз в твоєму гаманці або на рахунку в банку. Скільки заощаджень у тебе лишилось? І якщо тобі не подобається це питання, то все дуже просто. Причина, чому у тебе залишилось мало грошей, полягає в тому, що ти не знаєш, як грати в цю гру. Гру грошей. Тож сьогодні в цьому відео я розповім тобі вісім правил грошей. На зв'язку Voodooecom, Дмитро, поїхали! В моєму житті був час, коли заробляв гроші, але в кишені в мене в кінці місяця, наприклад, нічого не залишалось. Тому я розповім тобі сьогодні все це на основі свого власного пройденого досвіду, а точніше здобутого. Тому правило номер один є найважливішим. І це те, у що ти повинен повірити просто негайно. Все дуже просто. Ти можеш сперечатись і говорити, що хочеш, але правило таке. Гроші – це гра. І найкраще в будь-якій грі – це наступне. Незалежно від того, у яку гру ти граєш, з часом ти стаєш у ній кращим. Якщо я ніколи не грав у шахи, а ти грав у них сто разів, то, ймовірно, ти мене переможеш. Якщо я грав у монополію тисячу разів, а ти грав тричі, то, ймовірно, я переможу тебе, тому що це гра. Тож найкраще у грі грошей – це те, що її можна вивчити. Дуже часто люди з цим борються та мають проблеми. Вони кажуть, що ця людина розбагатіла, тому що вона розумна, та людина то-то. Ні-ні, ці люди просто вивчили гру, і ти також можеш витратити час, щоб її вивчити. Друге правило. Не стався негативно до грошей. Суть цього правила полягає в тому, що якщо ти негативно ставишся до грошей, то ніколи не зможеш їх привабити в своє життя. Іншими словами, якщо ти постійно думаєш або говориш, що гроші – це щось погане, що багаті люди обов'язково егоїстичні або нечесні, то ти сам підсвідомо блокуєш можливості для свого фінансового успіху. Це може звучати трохи метафізично та може нагадувати концепції з фільму «Секрет» або книжок типу там «Думай і багатій», або «Підсвідомість може все». Але це дійсно працює. І ти можеш це запитати у будь-якої людини, яка, на твою думку, досягла успіху в фінансовому плані. А давай приклад з дівчиною. Уяви, що ти на побаченні з привабливою дівчиною, але замість того, щоб оцінити її зовнішність і догляд за собою, ти починаєш умовно критикувати її за це. Ти говориш, що тобі не подобаються дівчата, які ходять до спортзалу і роблять макіяж, і щось там про природню красу. І в результаті дівчина, яка багато працює над собою, не буде зацікавлена в тобі, тому що вона почує, що ти не цінуєш її старання. І вона піде до того, хто оцінить її зусилля та догляд за собою. Це саме стосується і грошей.
Якщо ти постійно критикуєш гроші та людей, які їх мають, гроші просто не захочуть бути з тобою. Вони підуть до тих, хто їх цінує і хто знає, як ними правильно керувати. Отже, правило просте: не стався до грошей негативно. Навпаки, розглядай їх як ресурс, який може допомогти тобі досягти бажаного, якщо ти будеш відповідально та розумно до них підходити. Правило третє – це гра на подвоєння. Що таке гра на подвоєння? Вся гра з грошима полягає в тому, щоб подвоїти свої гроші. І дозволь пояснити це ось так. Якщо зараз у тебе на банківському рахунку є тисячу доларів, або це готівкою тисячу доларів, то ти знаходишся на відстані десяти подвоєнь від мільйона доларів. Ти знаходишся на відстані п'яти подвоєнь від тридцяти двох тисяч доларів, на відстані тринадцяти подвоєнь від восьми мільйонів доларів, або на відстані чотирнадцяти подвоєнь від шістнадцяти мільйонів доларів. Тому це гра на подвоєння. Але питання в чому? В тому, як швидко ти можеш подвоїти свої гроші. Ось в чому справжня гра. Ти можеш взяти ці тисячу доларів і подвоїти їх до двох тисяч доларів протягом там, наступного місяця, щоб у тебе вже було в два рази більше грошей. Ти був на дев'ять кроків ближче до мільйона доларів. Як це зробити? Наприклад, ти можеш зареєструватись на мій безкоштовний майстер-клас по дропшипінгу на Shopify. За тридцять днів ти з нуля навчишся запускати свій власний міжнародний інтернет-магазин без закупівлі товару, великих вкладень, складних технічних навичок та навіть без знань англійської. І керувати з таким магазином ти зможеш з будь-якої точки світу з допомогою тільки ноутбуку або телефону. Я розкажу на майстер-класі абсолютно все. Від етапу вибору ніші та продуктів до створення магазину, запуску реклами і, найголовніше, до перших продажів, які подвоять твою тисячу доларів вкладень. І, до речі, якщо ти навіть не маєш тисячу доларів, я розкажу про те, як почати заробляти на Shopify майже без вкладень. Тому реєструйся за першим посиланням одразу під цим відео. І я чекатиму тебе на майстер-класі. Але ти можеш сказати: Дмитро, я вже успішно запустив свій Shopify магазин, і у мене вже є сто тисяч доларів на рахунку. Ну, що я можу тобі сказати? Ти вже на відстані чотирьох подвоєнь від мільйона доларів. І насправді це дуже просто, коли ти розумієш, що гроші – це просто гра на подвоєння. Але тут постає питання, як швидко? Як швидко я можу подвоїти свої гроші? Неважливо, чи ти маєш тисячу доларів, чи сто доларів, чи сто тисяч доларів. Гра на подвоєння складається з двох основних частин. Перша – це твоя здатність ризикувати. Твоя здатність приймати ризики залежить від твого віку. Наприклад, якщо тобі двадцять два роки, ти швидше за все будеш менш обережніший у питаннях грошей, ніж у шістдесят п'ять років. Ну, дійсно. Тому важливо розуміти свій рівень готовності до ризику. І друга частина – це термін, за який ти хочеш досягти своєї фінансової мети. Скільки часу ти собі даєш? Наприклад, якщо ти хочеш зробити мільйон доларів за три роки, чудово. Скільки грошей в тебе є зараз? І скільки разів твої гроші повинні подвоїти, щоб ці тисячу доларів перетворились на мільйон, або дві тисячі доларів, три тисячі доларів. Скільки в тебе є зараз грошей? І це насправді не складна гра, якщо ти чітко розумієш свою здатність ризикувати та свої терміни досягнення мети. Тоді ти зможеш почати грати в цю гру. Четверте правило – зваблення.
Щоб його пояснити, я знову використаю аналогію з протилежною статтю. Гроші люблять, коли до них приходять розумно. Вони притягуються до тих, хто знає, як поводитися з ними, і не женеться за ними з відчаєм. Так само, як і жінка не любить надмірної уваги і відчайдушності, гроші не з'являються у тих, хто просто хоче ними похвалитись або жадає їх занадто сильно. Гроші притягує спокій, планування та впевненість. І замість того, щоб нав'язливо їх шукати, ти маєш звабити їх. Грамотні інвестиції, обдумані рішення, відповідальне ставлення. І тоді гроші самі захочуть прийти до тебе. Тому зваблюй гроші. Раптом гроші скажуть: «Воу, мені подобається цей хлопець, мені подобається ця дівчина. Блін, я захоплююсь тобою». Але не дозволяй грошам зваблювати тебе, тому що ти маєш зваблювати гроші. І ті, хто навчиться цієї гри, раптом помітять, що гроші починають з'являтися з усіх боків. Вони люблять інвесторів та підприємців, які знають, що роблять. Жінка, яка йде на побачення з чоловіком, який знає, що робить, ймовірніше захоче ще одне побачення. І цей досвід повториться. Тут варто згадати, що сімдесят відсотків лотерейних переможців, які виграли великі суми грошей, витрачають їх протягом просто кількох років. І це можуть бути мільйони або десятки мільйонів доларів. Це показує, що успіх у збагаченні не полягає лише в отриманні грошей, а й в тому, як правильно ними керувати. Багатство любить тих, хто знає, як грамотно інвестувати та управляти своїми фінансами, а не тих, хто раптово отримує велику суму без належного плану. Також зваблення грошей полягає не в отриманні їх миттєво, а в довготривалому та відповідальному підході до управління ними. Тож вивчай, як зваблювати гроші, і ти станеш кращим у цій грі. Правило п'ять. Нудьга. Гроші повинні рухатись. Якщо дівчині з тобою нудно, вона піде, тому що ти занадто нудний. І те саме з чоловіками. Якщо чоловікові нудно з дівчиною, він піде, тому що ну, це нудно. Так само і гроші. Гроші не люблять нудьги. Що я маю на увазі? Якщо гроші залишаються на рахунку, вони переходять до когось іншого, хто знає, як ними користуватись. Так працює банківська система. Якщо гроші просто лежать десь і не працюють, це занадто нудно. І вони перейдуть до того, хто знає, що робити з цими грошима. Тому потрібно, щоб гроші завжди рухались. Що робити? Інвестуй. Це може бути акції, нерухомість, криптовалюти або бізнес. Головне, щоб гроші працювали і приносили додатковий дохід. Наступне, використовуй накопичувальні рахунки. Якщо ти зберігаєш гроші в банку, переконайся, що це накопичувальний рахунок з відсотками, а не просто гроші лежать на поточному рахунку якимось мертвим вантажем. І ти їх просто там витрачаєш. Наступне. Запусти гроші в обіг. Інвестуй у свій бізнес або у свої знання. Це теж інвестиції, які зможуть дати великий зворотній зв'язок у майбутньому. Гроші завжди мають працювати на тебе і постійно працювати для тебе, постійно генерувати ще більше для тебе грошей, щоб відбувалися ось ці подвоєння, про які я вже згадував.
Шосте правило. Секретний рахунок. Це рахунок, про який ніхто не знає. Ні твоя дружина, ні твій чоловік, ні дівчина, ні хлопець, ні батьки, ні брати, ні сестри. Ніхто не знає про цей рахунок. Що це таке? Це кризовий рахунок. Я не говорю про якийсь аварійний фонд чи там відкладення твої. Я говорю про кризовий рахунок. Це те, що врятувало один з моїх бізнесів у важкі часи, коли на рахунку компанії там лишалось майже тисячу доларів, і ми з партнерами були просто на межі закриття нашої компанії. Що нас врятувало? Кризовий рахунок, про який ніхто не знав. Гроші з'явилися, і ми вклали їх назад у бізнес. Це нас врятувало, і ми пережили важкі часи. І зараз я тут, де я є. Але це стало завдяки тому, що в мене був секретний кризовий рахунок на фізичному криптогаманці, про який ніхто крім мене не знав. Тому тобі завжди потрібно мати секретний кризовий рахунок. Сьоме правило. Товаришуй з тими, хто вміє заробляти гроші. Я поясню зараз, чому це важливо. Якщо ти оточений людьми, які вміють заробляти гроші, ти також почнеш заробляти гроші. Так це і працює. Якщо ти серед людей, які знають, як робити гроші, ти теж будеш заробляти гроші. Якщо ти серед людей, які не мають уявлення про те, як заробляти гроші, або заробляють дуже мало, то з ймовірністю сто відсотків ти також будеш заробляти дуже мало. Тому знай, з ким ти збираєшся вести бізнес, з ким ти спілкуєшся, з ким ти працюєш, з ким будуєш свої стосунки. Іноді щось здається дуже привабливим, але насправді воно таким не є. Тому придивляйся прискіпливо до кожного в своєму оточенні та обирай тільки найкращих. І нарешті правило восьме. Я його називаю синдром великого чека. Повір, я бачив дуже багато людей, які на цьому прогоріли. Я поясню зараз, що це таке. Припустимо, ти успішно запустив свій Shopify-магазин, заробляєш по три-чотири тисячі доларів на місяць, і знайомий інвестор пропонує тобі продати цей магазин, наприклад, за сто тисяч доларів. Ти думаєш, супер, в принципі, я не проти. Я вже знаю, як це працює, зможу запустити ще один такий магазин, а цей спокійно зможу продати. Пропозиція, ну, дійсно вигідна. І ти продаєш свій магазин. І ти собі кажеш, вау, я заробив сто тисяч доларів. І протягом, ну, одного-двох місяців ти живеш так, ніби ти заробляєш сто тисяч доларів щомісяця. Але ти не розумієш, що ці сто тисяч доларів насправді означає, що твій дохід, по суті, становить всього там вісім тисяч доларів на місяць за весь рік. Що це означає? Це не сто тисяч доларів на місяць. Я бачив багато людей, які в подібній ситуації сприймають це як сто тисяч доларів на місяць. І вони стають самовпевненими, зарозумілими, починають приймати нерозважливі якісь рішення, коротше, витрачати гроші на вітер. І потім вони повертаються на початок свого подвоєння. Їхні подвоєння стають меншими і меншими. Вони не розуміють, що це був просто великий разовий платіж. А зараз у мене є до тебе питання. Якби я зараз запропонував тобі п'ятсот тисяч доларів готівку, які я тобі даю одразу, або У тебе є другий варіант – отримувати по сто тисяч доларів щорічно протягом двадцяти років. Що ти обереш? Півмільйона зараз чи сто тисяч доларів протягом двадцяти років? От що ти обереш? Повір чи ні, більшість людей скажуть там, та сто тисяч доларів протягом двадцяти років. Але більшість людей все одно обере півмільйона доларів. Але математика ж тут дуже проста. сто тисяч доларів за двадцять років – це два мільйона доларів, а півмільйона доларів – це півмільйона доларів. Це дуже банальний та показовий приклад з фінансової грамотності. Тому, як бачиш, щорічний дохід дає набагато більше можливостей мати стабільну підтримку, щоб приймати більші рішення і робити більші подвоєння. А на завершення я хочу дещо для тебе зробити. Це відео, очевидно, в такому форматі, щоб ти точно хотів побачити його у вигляді зручного пі ді еф-документу. Тож я вже підготував його для тебе, і ти безкоштовно зможеш забрати його за другим посиланням під цим відео. Я рекомендую його скачати, роздрукувати, вивчити і подивитись, які з цих восьми правил ти вже дотримуєшся добре, а які дійсно потрібно покращити. Тож скачай його, роздрукуй, вивчи, подивись, які з цих восьми правил ти вже дотримуєшся добре, а які потрібно покращити, і починай вже вносити корективи. Тож, якщо у тебе є будь-які питання, думки чи коментарі, залишай їх внизу під цим відео. Не забудь підписатись на наш канал, якщо не підписаний. Дякую тобі за перегляд. З тобою був Дмитро Бабіч, Voodooecom. До зустрічі!